Якщо ти впізнала себе на цих двох картах, ти постійно зайнята роботою, ти майстер своєї справи, ти куєш постійно і здобуваєш нові знання, ти розвиваєшся, ти крута, ти вже напрацювала досвід на цій роботі. І, скоріш за все, в тебе проблеми на роботі. Якщо це не про тебе, пролистуй. Це про дівчину, хлопця, який прям звалилось на куча проблем на роботі, багато питань невирішених, ти не спиш через це, ти постійно думаєш про це, в тебе болить голова, тебе тривожать думки, мислі, да, тебе розвивається певна тривога і страх стосовно цього. Тобто, можливо, навіть голова постійно болить, прям очі болять постійно. Це все зв'язано через роботу, через думки. Дуже багато мечів, дуже багато, от ти думаєш дуже багато, ти постійно в голові, ти постійно, тебе, можливо, там оскарбляють, да, тобі погано роблять на тій роботі, але ти тримаєшся за своє місце, за своє тепле, класне крісло. Сонечко, ну так не працює в цьому житті. Якщо тобі погано, подивись на ці дві карточки, подивись на цю третю карточку, двойка, ти не знаєш, ти ніби закрила, да, от закрила очі і не хочеш обирати. Але тобі треба обрати, тому що ти стоїш на роздоріжжі і ти думаєш, триматися за гроші чи піти, триматися за те, що це тепле місце, да, те, що ти, можливо, можеш накопити певні стосунки, тому що там далі невідомо що. Невідомо що, коли ти підеш. Буде розруха, чи буде менше можливостей, буде менше стабільності. Але оцю всю історію мечову, проблематичну, треба відпускати. Треба йти з цієї роботи і не боятися, тому що ти твориш свою реальність, ти по магу будеш обирати ще, що тобі робити, яку варіативність тобі брати. А по сімерки кубка в тебе багато варіантів, ти просто їх не бачиш. Якщо це тобі відгукнулося, постав плюсик в коментарях і побачимось в наступному читанні.